Один з протестантів сказав, якое преимущество мають православні перед сектантством і протестантством. Ми отвергли образ Христа, оновлений образ, омитий, буквально фото, образ Христа. І як добре, коли буде второе пришествие Христово, православні зразу впізнають Ісуса. А ми, протестанти, а ми будемо крутити головами, тому що, не маючи образа Христа, протестантство, як пишуть і отці, прийме антихриста. Ну так, якийсь буде, сесь буде чудеса робити. Вот почему церква православна і в нашому соборі по периметру ікони. А ну, на верхньому храмі по периметру ікони Божої Матері, по сто ікон Божої Матері. Собор Богородиці. Почему так ми цінимо ікону? Да потому що вона є образ оновлений, новий. Тот образ, котрий ми маємо теж пройти і обновитися, і тільки обновлені вернутися у Царство Божє. Но без покаяння ото невозможно. Господи, благослови наших людей, щоб, получивши, полюбивши покаяння, а в нас много є завжди сповідників, є можливість в любое время причащатися і через покаяння знову вертатися в сообщество святих. Сьогодні ми кажемо: свята мучениця Тетяно, ти була діаконіса в церкві, ти замуж не вийшла, полюбила Христа і потому показала, що як важно усім нашим жінкам бути, якщо не діаконісами, то служительницями церкви, зберігати свої сім'ї в любові, в святості, в чистоті і в духовності. Нині споминаємо Саву Сербського. Цей теж унікальний святий був сином короля сербського Стефана. Він раз зобрався, пішов на Афон і там пішов у монастир Пантелеймонов, а то було тисяча сто шістдесят дев'ятий рік. У той час цей монастир уже настільки визрів, що греки, як вони казали, на вічне пользування за слав'янорусами цей монастир лишають. Так от у сей рік прийшов туди святий Сава, но коли узнав його отець, що син утік у монастир, та з войском прийшов на Афон, та хотіли узяти силу обратно вернути, но сесь мудренький Ростислав тоді У тисяча сто вісімдесят шостому році тайно прийняв постриг, ну а батькам вернув книжку із волоссям, що обрізується при монастирстві, і настільки тим повпливав на батьків, що не тільки його не брали, а пізніше і отець і мати приймають монашество, і знаменитий Хілендарський сербський монастир розстроїли і в ньому подвизалися. Що ж можемо видіти? Коли вернувся Савва на свою землю, він обійшов всі сербські поселення, а Сербія із нами через ти, нас з'єднує Тиса, котра попадає зразу на сербські землі. Тож у древності, без сумніву, православні Карпатської Руси і серби були під впливом гори Афон, Афонського монашества і сербського. Тому і ми сьогодні кажемо: святителю Отче Саве Сербський, моли Бога за нас, щоб ми так держали православ'я Афонське, як нині держимося. Нас додівають, нам ту Закарпатті, котрі держалися Афона і Кирило-Мефодіївської традиції, вічно здудлять нам безбожники, що ви московіти, ви московське православ'я, таке, як будто би в них там заклинило у голові щось. Но ми їм відповідаємо, ми любое православ'я поважаємо, но обладаючи своїм карпатським православ'ям от Кирила і Мефодія, держася з сербським православ'ям, а в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли ми уже стали частю Чехословакії як республіка національна, то вже у двадцять першому році наші люди відновили свою древню Карпаторуську православну церкву, показуючи тим, що наше православ'я іменно від Кирила і Мефодія і від апостола Андроніка із перших віків. Тож тільки якийсь нерозумний чоловік або машина пропаганди буде говорити вічно нам, то то клеїти, ви московіти, ви московіти. Я їм завжди говорю, я русин на русинській землі в складі України. Ми любимо свою країну, ми її провозгласили в дев'яносто першому році, голосували за неї. Ми в'єдно з всіма громадянами терпимо тепер невзгоди, війни. Ми ще раз підтверджуємо, для нас всі православні церкви в мірі наші, наші нам близькі, но обладає своїм православ'ям. Благословляємо всіх християн держатися так мирно, як був і Сава Сербський. Бо лиш так поступає, осознаває, розуміє, що таке суть православ'я. Вот почему ми сьогодні, вітая всіх наших людей з Воскресним днем, добавляємо: Святитель Отче, Савво Сербський і святая мучениця Тетяна Римська, моли Бога за нас, щоб ми цінили своє, що маємо. Покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. Господь кличе до всіх до покаяння, і, будучи ви, наші опоненти, неграмотні в релігійному питанню, скорше прислухайтеся до нас, а не лізьте нас учити, бо ми сьогодні обладаємо добротним знанням православного учення, держася канонічної віри, а в Україні вона, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ми й тут, діти Божі, у вічності, в'єдно з Савою Сербським і святою Тетяною Римською, і наслідники Царства Божого. Амінь.